Я багато років працювала вихователем у дитячому будинку. Багато дітей пройшло через мої руки та виросли на моїх очах. Хтось тішив, хтось навпаки заставляв замислитись, де я могла помилитись або ж не додивитись. Але історія маленької Іринки запам'яталась мені на все життя. Дівчинці було 6 років, коли одна бездітна родина почала проявляти до неї інтерес. Приносили їй подарунки, гуляли з нею у дворі, поки інші діти стежили за ними у вікні. Коли документи вже були готові, то забрали дівчинку до себе. Я також раділа, сім'я здалася мені достойною. Було видно, що вони непогано заробляють і хочуть мати дитину. Пройшло 3 місяці, коли це подружжя знову з'явилося в нашому дитячому будинку. За руку вони привели засмучену Іринку і валізу з речами. «Забирайте її назад, вона нам більше не потрібна», – сказала жінка та розвернулася і попрямувала до автомобіля. Чоловік намагався щось пояснити. З його обірваних слів та речень я зрозуміла, що його дружина змогла завагітніти. А якщо вони матимуть власну дитину, то Іринка їм більше не потрібна. Я стояла і дивилася на повні сліз очі дівчинки. Вона зі всіх сил намагалася стриматись і не заплакати. Коли чоловік вийшов, то я обняла її і почала плакати разом з нею. Ми стояли посеред коридору, а в голові в мене крутилась тільки одна думка. Ким потрібно бути, щоб повернути дитину назад до дитячого будинку? Спочатку дати надію на сім'ю, на те, чого вона бажає найбільше, а потім ось так підло обманути. Іринка виросла. З того часу вона більше не хотіла, щоб її взяли у родину. Багато часу вона проводила зі мною. Для неї я стала другом та вихователем одному обличчі. І навіть зараз, коли минуло стільки років, вона завжди мені дзвонить.